Миколаївська область отримала новий щит безпеки. Сьогодні відкриває свої двері одне з найбільших протирадіаційних укриттів в Миколаївській області. Ці фотографії були зроблені в перший день, як ми сюди спустились.
Систему оповіщення бачив.
Все це зроблено.
Сьогодні відвідали відремонтоване укриття. Фонд КОР профінансував капітальний ремонт. Ремонт класний, оглянули, простір колосальний, є можливість організовувати і підземну лікарню за необхідністю. Загалом зроблено якісно, подивились, задоволені. Дякуємо фонду КОР.
З того боку вона була повністю як пустий зал, великий зал, і зробили це спеціально.
Ми завершили капітальний ремонт укриття в одній з прифронтових громад Миколаївської області. Для нас це був дуже важливий проект, тому що ми розуміємо, наскільки важливо мати укриття, особливо в госпіталі, наскільки важливо, щоб послуги, особливо медичні, не переривалися, щоб люди отримували ці послуги постійно. Це був важливий проект, це був важкий проект, ми раді, що ми змогли допомогти отримати і завершити цей об'єкт. Ми дякуємо за співпрацю громаді, ми дякуємо за співпрацю Миколаївському району, Миколаївській області. Ми сподіваємося, що це укриття буде використовуватись мінімально, але у разі, якщо буде необхідність, сподіваємося, що людям буде в ньому комфортно і особливо безпечно.
Розмір укриття 1300 квадратних метрів. Тут є все, щоб люди почували себе в безпеці навіть в найскладніші часи. У подальшому це укриття буде слугувати як підземна лікарня із операційними та палатами для пацієнтів. Хочу подякувати Міжнародному фонду КОР за співпрацю, за те, що ми вже реалізовуємо не один проєкт і маємо такий результат. Робимо Миколаївську область безпечніше та сильніше. Слава Україні!